Konnichiwa.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа.
Розробники Subnautica повідомили, що наступну гру в серії планують випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так вони анонсували другу Subnautica.
Так. Це правда.
Capcom заанонсували створення локалізаційної команди та питає, якими мовами ви б хотіли грати їх ігри. Там під постом у Іксі можна залишити свої побажання, аби майбутні проєкти компанії були перекладені українською.
Це важливо.
Ультимативне видання Cyberpunk, у яке входитиме оригінальна гра та доповнення Phantom Liberty, вийде п'ятого грудня. А ще й до того буде мати фізичне коробкове видання.
Це саме те, що мені треба.
двадцять восьмого листопада в Destiny два відбудеться кросовер із Курваком. В гру додадуть тематичних ведзмінських скінів.
Inną se znajdź do tańcowania. Albo ja zaraz jakąś sztachetę wezmę i z nią potańcujesz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
А тим часом Анджей Сапковський повідомив, що наступна книжка про Відьмака вийде десь колись у кінці наступного року.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але, визнаю, це була найщедріша.
Українська гра про Голодомор Famine Way тепер має сторінку в Стімі, тож можете додати до списку бажаного.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Там GOG знову косплеїть крамницю епіків та роздає Styx Shard of Darkness. Доволі прикольна гра, тож раджу загарбати її до своєї бібліотеки. Крім того, на неї є фанатський українізатор, посилання на який, звісно, залишу в описі під відео.
Did you stream that? I want a percentage on your best goblin death compilation.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.